Пам'ятайте, що Бог не фокусник. І завдання Бога не виправляти наші помилки, а спасати наші душі. Це трошки інші речі. Ми часом Бога розглядаємо, знаєте, як <clears throat> є тато, який має якийсь серйозний вплив, або мама, і дитина щось начудить, а мама то все вирішує, або тато. Дитина щось начудить, і знову тато йде, все там вирішує питання. Спочатку воно грозило там якимось штрафом, ще щось, а потім далі більше, більше. І дивишся, вже криміналом грозить, але тато пішов, все там повирішував. Ви хочете, щоб Господь Бог за вами так ходив?